Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте вас привітати. Та сьогодні ми з вами поговоримо на тему стрес та патології щитоподібної залози, сучасні підходи до діагностики та лікування. На жаль, стресові фактори викликають збільшення частоти захворювань щитоподібної залози, гіпотиреозу, аутоімунного тиреоїдиту. Є дані, що відбувається на 30% збільшення цих захворювань. Крім того, ми не можемо не говорити про те, що також відбувається збільшення злоякісних новоутворень щитоподібної залози під впливом стресових факторів. Давайте згадаємо, що щитоподібна залоза – це важливий ендокринний орган, який розташований на передній поверхні шиї. Він складається з правої та лівої частки, дуже васкуляризований і виконує дуже важливі функції, такі як регуляція обміну речовин, теплообміну, діяльності серцево-судинної та нервової системи, шлунково-кишкового тракту. Гормони, які синтезує, секретує щитоподібна залоза, це трийодтиронін та Т4 тироксин, а крім того, це кальцитонін. Цей синтез і секреція знаходиться під впливом зворотнього зв'язку. Гіпоталамус вивільняє хімічний меседжер тиротропін релізинг фактор, який впливає на гіпофіз, і гіпофіз вивільняє тиротропний гормон, який індукує роботу щитоподібної залози за принципом зворотнього зв'язку. Так клініцисти можуть дізнатися, що не так з роботою щитоподібної залози. Якщо тиротропний гормон, його рівень в крові буде підвищений, це говорить про те, що гормонів щитоподібної залози мало. Можливо, це гіпотиреоз або аутоімунний тиреоїдит. Якщо рівень ТТГ знижений, навпаки, це буде говорити про те, що гормонів щитоподібної залози надлишок. Це може бути гіпертиреоз або тиреотоксикоз. І ось ви бачите, що гіпотиреоз або недолік гормонів щитоподібної залози, він асоційований з такими словами, як low і slow, обмін речовин знижений та повільний. Обмін речовин знижений, характерним є серцева недостатність у таких пацієнтів, мерзлякуватість, підвищення ваги, стомлювальність, набряклість, випадіння волосся. Якщо ми говоримо про гіпертиреоз або надлишок тиреоїдних гормонів, то тут асоціація з такими словами, як high-hot – високий та горячий. Обмін речовин підвищений, є підвищення частоти серцевих скорочень, пітливість, зниження ваги, тремор та дратівливість. Давайте згадаємо, що відбувається під впливом гормонів, під впливом стресу, які гормони продукує наш організм і як це впливає на роботу щитоподібної залози. Гіпоталамус вивільняє кортикотропін-релізинг гормон або кортикотропін-релізинг фактор, який є хімічним меседжером гіпофіза, який вивільняє Адренокортикотропний гормон, який спонукає кору наднирників виробляти гормон стресу – кортизол. Що ж відбувається під впливом стресу? Як кортикотропін релізинг гормон, так і кортизол, вони інгібують або блокують роботу щитоподібної залози через дію на тиреотропний гормон, який блокує вивільнення гормонів щитоподібної залози, знижується функція щитоподібної залози, це призводить до гіпотиреозу. Крім того, відбувається таке, що метаболізм гормонів щитоподібної залози порушується. Порушується синтез перетворення неактивної форми гормону щитоподібної залози Т4 в активну Т3. Крім того, існує дія на самі клітини надлишку кортизолу. Клітини стають менш чутливими до дії гормонів щитоподібної залози. І це призводить до того, що навіть якщо у людини є недолік гормонів щитоподібної залози, і він їх споживає, а не є ефективним таке лікування, оскільки клітини не можуть ефективно сприйняти ці гормони. Крім того, відбувається вплив також на систему цитокінів, порушується цитокіновий баланс в бік запальних цитокінів, інтерлейкінів. Це призводить також до запальних аутоімунних процесів. Але оскільки ми з вами говоримо весь час про роботу щитоподібної залози, давайте згадаємо, які ж клітини щитоподібної залози ми маємо в її паренхимі. Це буде наша абетка А, Б та С клітини. А клітини щитоподібної залози, ви можете побачити, що вони от такі, як бджоліні соти, отак вони влаштовані, і вони виробляють тироглобулін та тироїдну пероксидазу, це їх маркери. Б-клітини – це наші магнолії, вони рожеві, мають рожеву цитоплазму, оскільки містять велику кількість мітохондрій. Вони виконують велику роботу. Крім того, ми можемо побачити в ядрах великі ядерця, оскільки велика кількість РНК. Що ж роблять ці клітини? Вони виробляють біогенні аміни, серотонін. І третій тип клітин, вони зовсім особливі. Це С-клітини, які маркером яких є кальцитонін. Вони мають зовсім інше походження, нейрогенне походження з апут-систем, системи ультимобронхіальних тілець вони походять і тому мають зовсім іншу морфологію та поведінку. Кожен тип клітин є джерелом різних типів раку щитоподібної залози. Ми будемо говорити про онкопроцеси, тому давайте все ж таки згадаємо, які типи карцином існують щитоподібної залози і чим вони такі особливі. Так ось А-клітини – це джерело папілярних та фолікулярних карцином щитоподібної залози. Якщо я вам скажу, що рак щитоподібної залози, він має, в принципі, сприятливий прогноз. Він стоїть осторонь від інших злоякісних патологій. Чому? Знаєте чому? А тому, що клітини щитоподібної залози володіють унікальною здатністю накопичувати йод, в тому числі радіоактивний, та використовувати в синтезі тиреоїдних гормонів. На тому основана терапія радіойодом раку щитоподібної залози та його метастазів, а також діагностика. Тому така терапія є ефективною. Папілярна та фолікулярна карциноми, які походять з А-клітин, вони дуже ефективно лікуються радіойодом, за винятком деяких випадків, коли вони втрачають здатність до такого лікування. Б-клітини є джерелом Б-клітинних або гюртлоклітинних карцином, а С-клітини – джерело медулярних карцином. А-клітинні та Б-клітинні карциноми лікуються радіойодом. Б-клітини менш ефективно, ніж А-клітинні карциноми. А ось медулярні карциноми взагалі не лікуються цим радіофармпрепаратом. На жаль, вони є агресивними, дуже часто дають метастази, рецидиви, і для них існує і інше лікування – це хіміотерапія, променева терапія, таргетна терапія, і вони є менш ефективними. І знов, коли ми з вами говоримо про стрес і про роботу щитоподібної залози, давайте згадаємо роботу клітин щитоподібної залози, їх патофізіологію, як відбувається накопичення радіойоду, ну і взагалі йоду в процесі синтезу тиреоїдних гормонів. Йод потрапляє проти градієнту концентрації в клітину щитоподібної залози, там його зустрічають йод-пероксидаза, фермент, який розщепляє перекись водню на воду і кисень. І на молекулі тиреоглобуліну відбувається синтез тиреоїдних гормонів. І ось для чого я це все вам говорю, тому що для того, що коли синтезуються тиреоїдні гормони, використовується кисень і формуються вільні радикали. Якщо їх дуже буде багато, оцих вільних радикалів, то це може сприяти розвитку патології щитоподібної залози. Це може блокувати роботу тиреоїдної пероксидази. Ви бачите, як вона важлива для синтезу тиреоїдних гормонів. І це може призвести до зниження функції щитоподібної залози, гіпотиреозу та тиреотоксикозу. Повинен бути такий певний баланс антиоксидантних систем для того, щоб вони блокували ці вільні надлишок вільних радикалів. Якщо цього не буде, то вільні радикали вони викликають оксидативний стрес, який викликає вже дуже серйозні геномні зміни в клітинах. Ви пам'ятаєте, що таке вільні радикали? Ось ви бачите здоровий атом. Він має на поверхні два електрона, він здоровий. А ось вільний радикал, він має тільки один електрон. І він втратив один електрон і хоче його відірвати від здорового атому, пошкоджуючи клітини, генетичний матеріал, і це призводить до дуже серйозних наслідків. А ось антиоксидант, він надає свій електрон, таким чином він лікує цей вільний радикал. На жаль, Вільні радикали, якщо їх багато, якщо вони не компенсовані антиоксидантними системами організму, це призводить до злоякісних захворювань, хвороб серця, артриту, респіраторних захворювань, імунного дефіциту, хвороба Паркінсона, ожиріння, інших запальних та ішемічних станів. З ними можуть боротися антиоксиданти, такі як вітамін С, Е, А, селен, цинк, куркумін, середньоземноморська дієта. Топ-5 протизапальних продуктів – це оливкове масло, жирна риба, куркумін, чорний шоколад та цитруси. Не треба забувати про ягоду життя. Це виноград. Цей продукт, він володіє дуже серйозними антиоксидативними властивостями, що призводить до антипроліферативних, апоптичних та антиракових ефектів. І ось ми з вами говоримо про аутоімунний тиреоїдит. Вже ми з вами з'ясували, що цей процес, ця патологія, вона, на жаль, підвищується її частота під впливом стресових факторів. Аутоімунний тиреоїдит або струма Хашимото. Чому струма Хашимото? Ну, таку назву дав японський вчений Хашимото, за прізвищем Хашимото, струма, тому що в процесі розвитку цієї патології, еволюції відбувається руйнування здорової тканини щитоподібної залози, і це все призводить до формування фіброзних таких тканин в залозі. Що таке аутоімунний тиреоїдит? Це хронічне запальне захворювання, яке відбувається в результаті того, що в щитоподібній залозі лімфоїдні клітини стикаються з епітеліальними. Вони долають цей бар'єр, взаємодіють з рецепторами на поверхні епітеліальних клітин, і клітини руйнуються. При цьому в крові відбувається велика кількість тих антигенів і ферментів, які знаходились всередині клітин щитоподібної залози. Ну, тироїдна пероксидаза і тиреоглобулін. Тому антитіла проти тироїдної пероксидази – це маркер аутоімунного тиреоїдита, а також в меншому ступені антитіла до тиреоглобуліну також. Ось ви бачите, тут продемонстровані Б-лімфоцити, які перетворюються в плазматичні клітини, і вже вони виробляють антитіла проти клітин, проти антигенів на поверхні клітин щитоподібної залози, і ці клітини руйнуються. При цьому в кров виділяються ці антигени, про які я говорила, тироїдна пероксидаза і тиреоглобулін. Аутоімунний тиреоїдит може бути в різних виглядах, може бути різні форми аутоімунного тиреоїдиту. Наприклад, ювенільна форма, може бути вузлова форма, може бути класичний варіант, який проходить через стадію тиреотоксикозу, коли відбувається тимчасове підвищення гормонів щитоподібної залози в крові. Але потім наступає стадія еутиреозу і тільки потім гіпотиреозу, тобто зниження функції щитоподібної залози, і така стадія, вона вже незворотня. Є фіброзний варіант, коли вже порушена, руйнується тканина щитоподібної залози, і багато фіброзної тканини існує вже, вона замінює нормальну тканину щитоподібної залози. Ну, дуже часто безболісний варіант, дуже рідко аутоімунний тиреоїдит протікає з больовими симптомами. Післяпологові процеси також дуже часто відбуваються і визначаються. Як діагностують аутоімунний тиреоїдит? Клінічна картина, лабораторні дослідження. Як я вже сказала, основним маркером є антитіла проти тиреоїдної пероксидази, кількість яких збільшена у 90% пацієнтів з аутоімунним або тиреоїдитом Хашимото. Антитіла проти тиреоглобуліну також є маркером цього процесу, але тільки у 50% пацієнтів вони визначаються. Ультразвукове дослідження дуже важливе для діагностики аутоімунного тиреоїдиту, є характерна така чередування гіпер- та гіпоехогенних ділянок під час формування цього процесу при ультразвуковому дослідженні. І якщо є вузлові новоутворення, якщо вони мають ультразвукові ознаки підозрілі на злоякісність, обов'язково виконується тонкогольчата аспіраційна пункційна біопсія з подальшим цитоморфологічним дослідженням. Аутоімунний тиреоїдит неможливо вилікувати, це аутоімунне захворювання, але необхідно компенсувати деякі процеси, наприклад, гіпотиреоз, недолік тиреоїдних гормонів, і тому призначають в залежності від рівня тиреотропного гормону гормони, які часто ця людина весь час, все своє життя, вона їх п'є, споживає. Профілактичні заходи, вважають, що відмова від куріння, зменшення дії екологічних факторів, що блокують органіфікацію йоду, повноцінне йодне забезпечення протягом всього життя, контроль гіпотиреозу і, безумовно, життя без стресових факторів – це все профілактичні заходи проти цього захворювання. Наскільки воно таке безпечне? Ну, ми вже знаємо, скільки проблем вона приносить, аутоімунний тиреоїдит, але ще є дуже важливий такий момент. Необхідно правильно диференціювати аутоімунний тиреоїдит, бо можна пропустити дуже важливе захворювання. Наприклад, аутоімунний тиреоїдит чи тиреотоксикоз. Як ми вже знаємо, тиреотоксикоз – це одна з стадій аутоімунного тиреоїдита. Аутоімунний тиреоїдит чи рак щитоподібної залози. Дуже часто рак щитоподібної залози розвивається саме на тлі аутоімунного тиреоїдита. Дуже часто. І необхідно диференціювати ці процеси, не пропустити рак щитоподібної залози, який дуже часто маскується, мімікрує під аутоімунний тиреоїдит. Аутоімунний тиреоїдит, вже я вам розказала, що це лімфоїдна інфільтрація, але вона різна. Ці лімфоїдні клітини, вони різного ступеня зрілості, вони різні. А ось коли є лімфома, це однорідна популяція клітин. І ось необхідно також не пропустити цей процес.
Хоча клінічні картини, ясно, тут будуть різні. Аутоімунний тиреоїдит чи підгострий тиреоїдит – зовсім інша етіологія. Підгострий тиреоїдит викликають віруси, він протікає через больовий ефект, з підвищенням температури і лікується зовсім по-іншому. Ми вже з вами знаємо, що аутоімунний тиреоїдит не лікується, тільки необхідна компенсація, необхідні тироїдні гормони, які будуть компенсувати гіпотиреоз. Підгострий тиреоїдит лікується за допомогою преднізолону, протизапальних препаратів. А ви знаєте, що, на жаль, після Чорнобильської катастрофи в 10 та більше разів збільшилась частота раку щитоподібної залози, особливо серед дітей і підлітків. Я думаю, ви розумієте, що щитоподібна залоза дітей і підлітків, вона дуже споріднена до дії радіойоду була, оскільки ці клітини дуже активно проліферують, дуже активно розмножуються. Я вам казала, що рак щитоподібної залози, він є особливим, оскільки клітини щитоподібної залози унікальні в тому сенсі, що вони можуть накопичувати радіойод. І на тому заснована радіотерапія, успішна радіотерапія. Але, на жаль, і викид ізотопів радіойоду також в той момент, коли це сталося, призвело це до дуже серйозної спорідненості клітин щитоподібної залози до радіойоду і збільшення частоти раку щитоподібної залози. Тут ви бачите часові тренди захворюваності на рак щитоподібної залози серед опромінених, серед дітей та підлітків на 100 тисяч населення з 92-го цей рост ми спостерігаємо до і так далі. І ми бачимо, що цей рост в 10, 10, 5, 10 разів. Ну, особливо у жінок. Ви бачите, що жінка – це взагалі фактор ризику для захворюваності на рак щитоподібної залози. 4-5 разів хворіють жінки частіше. Ну, тут винні що? Естрогени, які також є на клітинах щитоподібної залози, не тільки на репродуктивних клітинах. А ось часові тренди захворюваності на рак щитоподібної залози в світі. В Канаді, Австралії, Сполучених Штатах Америці, на жаль, також спостерігається рост цього захворювання. Хочу вам нагадати, що таке взагалі злоякісне захворювання, чим воно відрізняється від доброякісного? Здатністю до метастазування та інвазії, так? І ось в основі будь-якої злоякісної пухлини лежить одна єдина клітина. Тобто спочатку популяція злоякісних пухлин, вона моноклональна. З часом відбувається гетерогенність, розвиток гетерогенності цієї популяції, формування цих клітин, типів і клонів, які здатні вже до інвазії і метастазування. І ось саме вони є причиною формування міграції в організмі і формування метастазів вторинних.
На жаль, хронічний стрес, коли відбувається збільшення експресії норадреналіну, адреналіну, кортизолу, окситоцину, пролактину, зменшення дофаміну, це все призводить, на жаль, до запуску системи канцерогенезу, яка відбувається через метастазування, про яке ми говоримо, проліферацію клітин, формування нових судин в пухлині, бо інакше не зможе формуватися метастази, і злоякісного модифікації стволових клітин. Ось знову ви бачите, що через ці процеси, на жаль, через гормони стресу підвищується здатність до формування злоякісних процесів. Тут я хотіла вам продемонструвати, як ці фактори кортизол, пролактин, адреналін, окситоцин впливають, викликаючи оці зміни. Вони взаємодіють, ну так, це дуже грубо, але мені так здається, воно зрозуміло. Вони взаємодіють з рецепторами на поверхні клітин, внутрішня їх домени фосфорилюється і відбуваються сигнальні системи, каскад сигнальний запускається, який призводить до змін в ядрі факторів транскрипції, що призводить безпосередньо до антиапоптозу, тобто клітини вже не вмирають, проліферації їх неконтрольованої, неоваскуляризації, формування нових судин, інвазії та метастазування. Якщо ми заблокуємо цей процес, ми можемо попередити ці серйозні страшні наслідки. Як ми можемо заблокувати? Відомо, що бета-блокатори, неспецифічні та специфічні, можуть володіти такою здатністю. А крім того, наприклад, каберголін, який є антагоністом пролактину, вони блокують ці процеси і зменшують вірогідність розвитку страшних наслідків стресу і страшних наслідків вивільнення кортизолу і інших гормональних факторів стресу, що призводить до процесу, в тому числі канцерогенезу. А крім цього, такі фактори, як психосоматичні фактори, такі як аеробні заняття, фізичні заняття, психотерапія, дієта навіть, акупунктура, китайська гімнастика, все це фізична активність, музика, все це впливає на те, щоб знизити результати, наслідки стресових факторів, знизити ризик кортизолу. І навіть були проведені метааналізні дослідження, які продемонстрували, що ці всі фактори, вони впливають на онкохворих, вони зменшують їх відчуття по відношенню до хвороби, больові відчуття і всі інші. Коли ми говоримо про стрес, про наслідки вже ми стресу говоримо, і ми не повинні пропустити рак щитоподібної залози. Для цього в Інституті ендокринології проводяться такі коло досліджень, починаючи від діагностики і закінчуючи лікуванням. За рік десь біля 400 злоякісних новоутворень виявляється. Як відбувається оцінка пацієнтів з вузлами щитоподібної залози? Це ультразвукове дослідження шиї, по-перше. Якщо вузли дуже маленькі, менше 1 см, їх не досліджують, якщо вони не мають ознак малігнізації при ультразвуковому дослідженні.
Тиреотропний гормон, ми вже знаємо, в сироватці крові, він може нам сказати про роботу щитоподібної залози. Раніше вважали, якщо рівень ТТГ низький, це говорить про те, що вузол гарячий, він функціонує, гіперфункція, хвороба Грейвса або тиреотоксикоз, вважали, що їх немає необхідності досліджувати в подальшому, оскільки такі гарячі вузли вони не можуть бути асоційованими зі злоякісними новоутвореннями. Але останні дослідження продемонстрували, що це не так, і хвороба Грейвса в 15% випадків асоційована, на жаль, з раковими захворюваннями. Тому для того, щоб дійсно діагностувати рак, необхідна пункційна біопсія, тонкогольчата аспіраційна пункційна біопсія, яка є золотим стандартом диференційної діагностики раку щитоподібної залози. Отут деякі ультразвукові ознаки доброякісних та злоякісних новоутворень. І ось дуже просто доброякісні, ну так, в принципі, також прості грубі такі ознаки, це правильна форма, рівний чіткий контур, ехогенність не знижена. Що стосується злоякісних новоутворень, то це неправильна форма, нерегулярний нечіткий контур, висота вузла більше за ширину, ехогенність знижена, кальцифікати та васкуляризація. І ось цитологічна діагностика, яка виконується після проведення тонкогольчатої аспіраційної пункційної біопсії, дійсно це найбільш ефективний метод передопераційної діагностики, від якого залежить необхідність, терміновість та об'єм хірургічного втручання. Бачите, як вона виконується? Тільки за допомогою голки, методом вільної руки, під контролем ультрасонографії, а також, що дуже важливо, це перший етап нашого онкоскринінгу, це контроль цитологічний, тобто одразу під мікроскопом цитолог контролює якість та кількість пункційного матеріалу, і це дозволяє зменшити кількість неінформативних препаратів. Це завідуючий нашого відділення функціональної ультразвукової діагностики, якого вже нема, але це була дуже добра і мудра людина. І ось коли задають питання, наскільки шкідливою може бути пункційна біопсія, то він сказав, що багаторічні спостереження продемонстрували, через 10-20 років після пункційної біопсії доброякісних вузлів тільки менше 1% стають злоякісними, причому неясно за якою причиною. А ось частота малігнізації злоякісної трансформації у випадково знайдених вузлах складає значно більше, до 12,5%. І вже коли я вам розказала ці біологічні основи злоякісного росту, ви розумієте, наскільки багато чого повинно трансформуватися в клітині для того, щоб дійсно реалізація злоякісності відбулася. Дуже важливо, коли ми проводять пункційну біопсію, пунктувати цей вузол з різних ділянок, оскільки, бачите, він має гетерогенну будову. І якщо ми його пропунктуємо тільки в якусь одну ділянку, то ми отримаємо неправильне заключення. Це буде зовсім неадекватний діагноз. І це стосується в тому числі процесів, які асоційовані з аутоімунним тиреоїдитом.
Тут представлена класифікація злоякісних новоутворень щитоподібної залози. Перше – це карцинома низького ризику, неінвазивна так звана карцинома, але я вам казала, що злоякісні новоутворення повинні бути і мати таку характеристику, як інвазивний рост. Ну, довго дуже дискутували, чи віднести цю карциному до злоякісних, чи ні, оскільки ядерні ознаки злоякісності все ж таки є, але ця карцинома не агресивна. Класичний варіант раку щитоподібної залози – це папілярна карцинома, класична фолікулярний варіант та фолікулярна карцинома. А більш агресивні варіанти – це висококлітинний, стовпчатоклітинний, солідноклітинний варіант, варіант з Б-клітин, про який ми говорили, і є погана диференційована карцинома, коли вона дуже активно проліферує, інвазує, метастазує і дуже погано лікується радіойодом. І ось тиреоїдит. Дуже важливо не переплутати, чи є тиреоїдит, чи то вже рак. Ось такий варіант, дифузно-склерозуючий варіант папілярного раку. Він зустрічається у дітей 15-30 років. Дуже такий варіант, він був просто така частота підвищена його після Чорнобильської катастрофи. Це агресивний варіант, він дуже часто формує метастази, рецидиви і часто втрачає здатність до акумуляції радіойоду. Ви вже знаєте, що це зниження ефективності радіотерапії. І ось цей варіант папілярного раку, його дуже легко переплутати з аутоімунним тиреоїдитом, оскільки він розвивається саме на тлі той лімфоїдної інфільтрації, яка характерна для аутоімунного тиреоїдиту. Він охоплює обидві долі, як і тиреоїдит, і мімікрує тиреоїдит. Тому тут дуже важливо не переплутати. І ось таку ознаку я вам хочу продемонструвати. Це псамомні тіла, вони як нашарування в деревах, знаєте, коли роблять такі зрізи. Оці псамомні тіла, вони є характерною ознакою цього дифузно-склерозуючого варіанта, який розвивається на тлі аутоімунного тиреоїдиту. Їх можуть побачити навіть спеціалісти ультразвукової діагностики. Це їх може насторожити, і тоді необхідно пунктувати ділянку щитоподібної залози, навіть якщо нема ознаки вузла. Ну, про радіотерапію я вже сказала, це дійсно ефективний метод. Йод-131 з періодом напіврозпаду 8 діб використовується, який точково знищує саме клітини раку щитоподібної залози та його метастазів. Який протокол лікування раку щитоподібної залози, якщо вже ми його виявили, якщо гістологічно підтвердили? Це тотальна тиреоїдектомія, тобто видалення щитоподібної залози і лімфодисекція, і лімфовузлів. Лікування радіойодом обов'язково, супресивна терапія тироксином, бо щитоподібної залози вже нема, моніторинг тиреоглобуліну в крові, якого вже не повинно бути в крові, і ультразвукове дослідження шиї кожні 6-18 місяців. Якщо є наявність метастазів дистантних, то підвищується доза радіойоду. Які ж все ж таки поради? Дуже прості, які вже я сьогодні чула, але вони дуже дієві. Необхідно боротися з цим стресом, необхідно попередити його наслідки. Що робити? Переключати увагу, змістити акценти на зовнішній світ, насолоджуватися цим зовнішнім світом, наскільки це можливо, змінювати картинку, робити фізичну роботу, обов'язково якесь хобі, займатися спортом, це дуже допомагає, ти вже не про що не думаєш. Крім того, скажу вам, дуже допомагають наші лекції, також не про що не думаєш, тільки про них і про вас. Частіше посміхатися, не жаліти себе, це важко, але необхідно до цього все ж таки цього прагнути. Мрійте та фантазуйте. Я вам дуже вдячна, я закінчую, я сподіваюся, що вам це було корисно. Дякую вам за увагу.